Солдат Константин механізованої роти. Родом з Дніпра, проживаю в місті Дніпро. З сім'єю, є дитина. Все як у людей. У цивільному житті працював монтажник сантехоборудовання, займався пожарними системами. Змотивував мене пойти воювати ще в 22-му. Пішов в воєнкомат, ну, мене не взяли, сказали, людей поки хватає, очікуй. Ну, очікував і так добився в 23-му, тобто пішов обратно в воєнкомат. Забезпечення гарне, тобто по їді, продуктам, тобто продукти, все є. Тобто самі собі готовимо, води хватає, забезпечення. Тобто, в принципі, все дуже гарно, на хорошому, якісному рівні. Відношення команди, командування дуже гарне, тобто без нарікань, дуже, тобто, немає у мене вообще запитань командуванню ніяких. Такі ж самі звичайні люди, як і я, прийшли з цивільного життя. Тобто зараз їх потихеньку обучаємо, вводимо в курс. Тобто, как бы, хороші хлопці, учаться, все восприймають, хочуть воювати, знищувати ворога, щоб його не було на нашій землі. Бойовий досвід пройшов мой в Старомайорський, був я стрілець. Перші рази було, ну, страшно, мабуть, як у всім. Потім звик нормально, то есть, і потихоньку, потихоньку кожного дня добивались какого-то результату, знищували ворога, техніку, відбивали штурми. Ну, так пройшов рік, познайомився бойових много з хорошими людьми, з побратимами. Ті, хто зараз от, молоді хлопці ухиляються, не хочуть воювати, ну, можу їм сказати, що, ну, тут не все так погано, як нам описують, там, що у нас гарне забезпечення, гарні люди, тобто виконуємо свої завдання. Рано чи поздно все одно до них дійде, що треба захищати свій дім. І тоді вони поймуть, що тут не так все погано, як їм розказують. Поскорее закончилось, ну, закончилось так, що ми освободили свої землі, повернувся додому, до жінки, до сина, вернувся на роботу, в цивільне життя вернутися, повернутися.